Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Сьогодні в рамках нашої програми ми поговоримо про спортивно-бальні танці. Адже це неймовірно захоплююча форма мистецтва і спорту, де грація і сила поєднуються у гармонійному руховому виразі. І саме про цей унікальний вид мистецтва ми і поговоримо з хореографом, балетмейстером, артистом театру і балету Тарасом Коваленко. Вітаю, Тарас!
Доброго дня, вітаю вас.
Хотілося почати от з чого, так? От як почався твій шлях у спортивну, у світі спортивно-бальних танців?
А, мій шлях почався з того, що моя мама дуже мріяла цим займатися, але в неї не було змоги. І також склалося, що в мене родичі з Прибалтики, в мене м, е, дядя танцював, був віце-чемпіоном Прибалтики, і мама на це подивилася, їй дуже сподобалося, як це виглядає, і вона захотіла теж мене віддати на танці. Стояв вибір, е, вибір або спортивно-бальні танці, або фігурне катання. На жаль, на той час, це був дев'яносто дев'ятий, кінець дев'яносто дев'ятого, початок двохтисячного року, у нас е, в місті не було фігурного катання, тому е, було прийнято рішення віддати мене на спортивно-бальні танці. Спочатку ми пішли до Д К «Горицвіт», е, Палац дитячо-юнацької творчості «Горицвіт». Там трошки мені не зайшло, як то кажуть, не сподобалось, і ми пішли в тридцять шосту школу, яка знаходиться на Уфімській, до компанійця Руслана. І там на, наразі, на даний час я і працюю.
А чим захопило цей, саме цей вид?
Чесно, спочатку мені не подобалося, як і всім хлопчикам. Чому? Тому що е, друзі кажуть, що це не мужній вид захоплення, не спортивний, не для хлопчиків. Тобто, як то кажуть, тобто для хлопчиків це футбол, плавання, або там якась атлетика, так, або бокс, або ще щось.
Ну, в наш час так, так їм було.
А от танці ніколи не сприймалися. І тому до дванадцяти років, навіть до тринадцяти років, мені це не подобалось, мене заставляли ходити. Але потім стався такий як перехідний вік і переломний момент, коли я зрозумів, що це е, мені приносить задоволення, і я хочу цим займатися, і в мене були цілі працювати, розвиватися і все.
Чудово. А які переваги от мають заняття зі спортивно-бальних танців, так, от для фізичного і психологічного здоров'я?
Ну, дивіться, якщо візьмемо фізичний стан, то працюють всі м'язи тіла. Тобто це гарна витривалість, довга витривалість, підтягнутість, тонус м'язовий. В, в плані психологічно, тобто діти В плані соціальної адаптації діти е, з раннього віку починають спілкуватися з прос- з протилежним полом. Е, Тобто хлопчики починають е, спілкуватися з дівчатками, вчаться правильно з ними спілкуватися, як можна себе поводити, як не можна себе поводити. Тобто, е, тобто е, починають ставати потрошки-потрошки справжніми чоловіками, тому що у нас, е, як то кажуть, не всі чоловіки вміють спілкуватися з жінками. От. І я вважаю, що спортивно-бальні танці тому гарний приклад, е, тому що ми допомагаємо дітям розвиватися як культурно, як фізично, так і психологічно.
Так, чудово. А що от, а, от спочатку не подобалось, так? Потім пройшов момент, сподобалось. І от що найбільше вражає у виступах на танцювальних змаганнях чи от просто публічних виставках?
Ну, я би, е, не, що стосується публічних виступів, о, я би сказав, я це відчув, коли поїхав працювати за кордон як артист. А, тому що коли я танцював на змаганнях як спортсмен, ти не думав про те, як ти е, будеш виглядати і як воно буде дивитися зі сторони. У тебе була поставлена за- задача або ціль виконати все правильно, чітко, під музику, ви- е, по- вижати з себе свій максимум за короткий період часу. А коли я поїхав працювати за кордон, там все по-інакшому. Там не скільки ти маєш вижимати себе максимум, а ти маєш е, робити гарну картинку, тобто робити шоу.
Ну, грати вже ти як актор, як артист, так?
Так, так, так. Тобто ти маєш себе показувати, розкривати. Там, наприклад, в тебе якийсь образ є, і ти маєш показати цей образ, передати е, глядачу е, так, щоб він зрозумів, хто ти, що ти і що ти хочеш показати. От, то що е, стосовно змагань, мені подобалось те, як це проходить. Тобто вся оця атмосфера, ці поїздки всім клубом, це в автобусах, маршрутках, це ну так прикольно.
Своя атмосфера, так, всього цього.
Так, своя атмосфера, е, яка зближає усіх. От. А що касає стосовно а, виступів як артиста, це трошки вже інакший рівень, тому що ти вже вчишся працювати з глядачем, з колегами, які нахо- знаходяться з тобою на сцені, і трошки вже працювати не як е, спортсмен, а як актор, тому що кромі, е, крім хореографії, ти маєш ще показати якийсь артистизм, якусь акторську гру. Та й все.
Ну, це, це дуже круто. А які от найлюбліші а, моменти під час тренування?
Найулюбленіший момент під час тренування — це коли ти відпрацював а, заняття, десь так годинки півтори-дві, Ти заморений, в тебе все болить, але це такий прия-, приятний біль, приятна така втома, втома, тому що ти додому приходиш, в тебе все гуде, але ти довольний, тому що ну, ти розумієш, що ти е, з користю провів цей час. Не десь там просидів, а з користю для себе, для свого рівня, ну, поспілкувався зі своєю партнеркою в плані танцювального, з тренером. Тобто ось цей період, момент саме такий найактивніший.
А скільки часу займає одне тренування?
Якщо це е, загальне заняття, коли приходять всі діти, тобто лекція, ми її так називаємо, то вона взагалі, ну, проходить півтори години. Час п'ятна-, година п'ятнадцять або півтори години. Для першачків, тобто підготовча група або сама молодша, це сорок п'ять хвилин академічний час, як урок в школі. А, або буває так, що трошки робимо менше для першачків. От у нас вчора було перше заняття з першачками, це чотири роки дітки прийшли. То їм півгодини було достатньо, тому що через пів, через тридцять хвилин вони вже казали, ми вже заморилися, ми вже не можемо.
Так, чудово. І а, ну, не можу, не можемо не затри-, не, е, тему війни, так, за, за, е, торкнутися. А що змінилося? От які вони зараз, ці заняття зі спортивно-бальних танців під час війни?
Ну, дивіться, на початку ти як викладач, ти несеш відповідальність за дітей, за тих, хто з тобою у залі знаходиться. І були такі випадки, коли, пам'ятаєте, було три такі гучних прильоти один за одним.
Так.
І ми якраз цей час е, займалися, це було десь години три чи чотири дня, ну, то світло, все. А у нас зал, у нас е, виходить комерційне приміщення, другий поверх, останній, і дуже великі вікна. І тобто, коли навіть на підприємстві рядом з нами, поруч з нами шахта, коли там йдуть запланові вибухи, то все здання, все приміщення трусе. І коли це прильоти почались, перший прильот, бубух, вікна трясуться. Я ж повертаюсь до дітей, кажу, дітки, все, говорю, кажу, нормально це, говорю, на шахті. Вторий прильот, бабах, кажу, все нормально, це, кажу, на кар'єрі. Тобто, е, такими от е, маленькими м- моментами е, старався їх відволікти від цього, тому що якщо ти почнеш казати, а, все, піпець, прильот, то у дітей, звісно, почнеться паніка. І тому, щоб не було цієї паніки, якось е, пробували їх відволікти. Потім почались вимкнення світла, блекаути. А так як у нас е, центрального отоплення нема, опалення нема в приміщенні, тому у нас батареї, які працюють від електросетей. І самі розумієте, це на вісімдесят квадратів, це як мінімум вісім батарей, плюс кондиціонер, і там дуже таке гарне,
Так.
Потребління, <laughs> витрати електроенергії.
Так, так, так.
От. І коли були вимкнення, дуже холодно було. Що ми робили? Ми грілися, одягали потепліше, закупили заздалегідь діодні стрічки для освітлення, ліхтарики і займалися, наскільки це було можливо.
Тобто навіть в таких умовах все одно продовжували так займатися.
Так, продовжили.
А як війна вплинула загалом на світ спортивно-бальних танців?
Ну, вплинуло, я би сказав, не дуже добре. Чому? Тому що, ну, багато людей повиїжджало. А змагання от в тому році е, боялися проводити, тому що це велика відповідальність. Потім якось цей е, стрес трошки втих, і, ну, організатори почали розуміти те, що треба щось робити, тому що діти, як то кажуть, простоюють, вони не розвиваються. Ну, те, що вони тренуються в залі, це одне. Змагання мають дуже великий вплив, тому що ти бачиш е, зміни свої. Тобто, як ти займаєшся, є які, є якісь результати, е, гарні або погані, тобто змагання це все показують. От. Багато дітей повиїжджало. От у нас, е, наприклад, процентів так сорок, а то й п'ятдесят дітей поїхало. І деякі назад повернулись, а деякі ні.
Угу.
Тобто у нас було, ну, приблизно, ну, чоловік так тридцять-двадцять поїхав.
Так. Ну, сподіваємось, що все скоро буде добре і ми повернемось до цього звичного життя. І а, під кінець питання, які поради початківцям, які хочуть спробувати свої сили у цьому мистецтві?
Ну, які поради? По-перше, не соромитись. Чому? Тому що початківець може бути як у віці п'яти-шести років, так і в тридцять, сорок, в п'ятдесят років. У мене сама, скажімо так, сама, самий поважний вік у моїй учениці – це шістдесят років. Вона з задоволенням ходить, танцює і е, додатково вона ще ходить до мене на фітнес та на стрейчинг. В свої шістдесят років людині це не заважає, людина таким чином відпочиває, відволікається від рутинної роботи, від е, всього того, що, скажімо так, впливає на нас. От. А дітям, батькам хочу порадити, щоб вони не, щоб вони не соромились, були трошки впевненіші в собі. Батьки передивились, переглянули свої, скажімо так, взгляди на цей вид мистецтва. Чому? Тому що це на рівні, як і бокс. Але тільки в боксі ти получаєш по голові інколи, а в танцях ні.
<laughs> Дуже гарне зрівняння. А, ну що ж, Тарас, я дуже вдячний, що ти сьогодні завітав до нашої студії, так, і а, так більш обширно ми поговорили про цей, ну, прекрасний вид і спорту, і мистецтва. Дякую.
Дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас був хореограф-балетмейстер, артист театру і балету Тарас Коваленко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.